Вірний обіцявший, не відмінить слова Він свого. В одну мить сказавши, ніхто не в змозі спинить Його. Не смій у ньому сумніватись, вагань ні краплі не допусти. Лиш Бога можеш ти боятись, а страх до віри не підпусти. Що обіцяв тобі, Він сповнить, будь твердим у слові ти Його. Господь на вітер слів не мовить, не залишить діла Він твого. Немає кращого нічого довіряти Господу життя і руку бачити Святого в час щоденного твого буття. Молитва кожна є почута, в небо кликати не припиняй, і буде відповідь здобута. Молінь до Бога не зупиняй. Пал довіри, як вогонь пильнуй, хай не засне у тебе віра, та вкрай обіцянки крокуй. Чекає щастя повна міра.